Зустріч на регіональному рівні. Представники департаменту поліції Міністерства внутрішніх справ Литви та департаменту юстиції США говорять з полтавськими правоохоронцями про те, як змінювати їх роботу.
Ми сподіваємося, що формат нашої взаємодії, який розпочався з цього змістовного спілкування, розвинеться в більш дієві способи взаємодії, комунікації, які б дали можливість почути центральні органи виконавчої влади на ті посили з територій, що потрібно реформувати, в який час та за які сили та засоби.
Міліція має стати поліцією і складатись з професіоналів. Без підтримки працівників на місцях жодних змін не може відбутись, переконані іноземні гості. Реформа не зло, а необхідність розвитку і шлях до кращого. У цьому вони і збираються переконувати пересічних українців.
Больше всего чувствует результаты, плохие или хорошие результаты реформ, это работники полиции. Было бы хорошо, если бы люди на местах, работники милиции, чтобы они как-то свое мнение могли декларировать как можно громче и дальше, и до Киева.
Головним чином допомога колег з Литви та Грузії ґрунтуватиметься на консультаціях. Вони можуть вплинути на майбутні рішення Верховної Ради та Кабміну України. Але одним законом не обійтися, щоб успішно реформувати міліцію, говорять іноземці.
Це повинно бути комплексне рішення, правова реформа. Повністю вона в себе повинна бути включені все зміна законодавства, не тільки зміна закону про міліцію на поліцію.
А ось оцінити рівень роботи українських правоохоронців гості не взялися.
Трудности возникают сейчас объективные, потому что ситуация в стране действительно другая. Это определенный вызов для милиции Украины, потому что другие полиции, в том числе и в Литве, она реформировалась, развивалась в условиях мирного времени.
Фахівці мають вивчити роботу правоохоронців у різних областях і потім нададуть рекомендації у профільні міністерства.